Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я, пройшовшись по нашій груповій кімнаті, подивіться, що знайшла. Цілу корзину кубиків різнокольорових. А ще, подивіться, яка гарна у мене є пірамідка. Оце такі цікаві іграшки я сьогодні знайшла в нашій груповій кімнаті. А давайте ми з ними пограємось. З будівельного матеріалу щось цікаве збудуємо для нашої пірамідки. Ну що, збудуємо щось цікаве? Звичайно!
Ось наші кубики, які ми достали з корзинки. Подивіться, у нас тут є жовтий кубик, синій, червоний, зелений. А також є це маленькі кубики, а є ще більші кубики також. Червоний, жовтий, синій і зелений. Дивіться, є великі кубики і маленькі. Ми можемо збудувати з них вежу. Дивіться, ставимо, дивіться, великий на великий, а потім ставимо ще і маленький кубик. Ось така гарна вежа у нас з вами вже є. Тепер ми можемо ще один великий на великий поставити і зверху маленький кубик. Ось дві вежі ми з вами збудували. Як тобі, пірамідко, подобається, ведмедик? Так, йому сподобались. Але в нас, дивіться, ще є ось такі цеглинки. Синя і жовта. Ми можемо зверху їх ось так поставити на наші вежі. Ось, дивіться, наче дах. Гарні вежі у нас з вами отрим-, одержалися. Але наш ведмедик чарівний. Подивіться, наш ведмедик. Це пірамідка. Вона також знімаємо кільця. І тепер дивіться, від більшого ми нанизуємо червоне, жовте, зелене і саме маленьке синє. Ось бачите, від більшого до меншого ми нанизали. Ось такий ведмедик у нас з вами тепер є знову. Ведмедик, як тобі наші вежі? Сподобалися? Так, йому дуже сподобались наші вежі, і він пропонує вам також їх збудувати. А ось у нас іще залишилось два кубики і дві цеглинки. Одна більша, інша менша, червона і зелена. Ми також можемо червону поставити на них цеглинки, поставити кубики і накрити цеглинкою. Ось ще одна така цікава вежа з віконечком у нас з вами одержалась.
Наш ведмедик Пірамідка дякує, що ви разом з ним побудували дуже цікаві вежі. Також він дякує, що ми пригадали з вами кольори: червоний, жовтий, зелений, синій. Із таких же кольорів збудували гарні вежі. До побачення, мої любі дітки, до наступної зустрічі!